Мелітополь – славне українське місто в Запорізькій області, відоме на всю країну як черешнева столиця. До широкомасштабного вторгнення Росії в Україну в дві тисячі двадцять другому році тут щороку збирали близько двадцяти тисяч тонн цього смачного фрукта, чверть усього українського врожаю. Черешневі сади були окрасою міста, а плоди – однією з візитівок краю. У перші дні повномасштабної війни місто було загарбано Росією, але навіть під тиском тимчасової окупації в серцях мешканців та всіх українців живе надія. Мелітополь обов'язково повернеться додому до вільної України. Над плодовитими садами міста замайорить синьо-жовтий прапор, а черешня потішить своїм смаком кожну українську родину. двадцять шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року Укрпошта випустила поштову марку номер двадцять один дев'яносто чотири «Мелітополь – це Україна». Цю марку створили ще у дві тисячі двадцять другому році і зберігали до моменту, коли її випуск набуде особливої ваги. На поштовій марці зображено легендарну мелітопольську черешню та славнозвісного єнота з Херсонського зоопарку, як символи того, що українці завжди повертають своє і вкрадені території, і вкрадених тварин. До поштового набору входить марковий аркуш «Мелітополь – це Україна», поштова картка та конверти з печаткою «Перший день». Художниця Наталія Кохаль, тираж маркового аркушу сто п'ятдесят тисяч, кількість марок в аркуші шість, номінал кожної поштової марки М. Марка багатокольорна, спосіб друку офсет. Марка має елементи захисту, світиться в ультрафіолетових променях. Більше цікавого про марки і монети в моєму телеграм-каналі. Підписуйся. Хочеш заробити на своє хобі, пиши мені в особисті повідомлення.